Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Як бачите, до нас знову прийшов контейнер з Японії з міні-тракторами. Ми намагаємось робити подібні огляди з розвантаженням нових постачань кожного разу, щоб ви могли побачити реальний стан тракторів ще перед тим, як вони з'являться на наших торгових майданчиках продажі. Ріжемо стрічку і знайомимось з моделями. дванадцятисильний малючок Янмар К Е два. Один із найменших по габаритах та потужності трактор, який можна у нас зустріти. Повнопривідний помічник у ваше домашнє господарство. Ціна чотири тисячі триста доларів. І, звісно ж, ґрунтофрези, якими комплектуються всі наші трактори. Янмар А Ф сто вісімнадцять. Теж із класу малюків, але з рідною трьохточкою під навісне обладнання. Коробка передач в ньому реверсивна і є функція оберту на місці. Ціна шість тисяч триста умовних одиниць. Кубота Б один шістнадцять. Якщо вам потрібен трактор для перекриття всіх дрібних потреб по господарству, радимо звернути на нього вашу увагу. шістнадцять сил з ґрунтофрезою за чотири тисячі шістсот доларів. Дві КЛ-ки також прийшли до нас. Перша Кубота, це повнорозмірна двадцять п'ятка на двадцять п'ять кінських сил. Зверніть увагу на мости та бортові, і все стане зрозуміло. Розмір шин теж відповідний. десять тисяч доларів коштує дана модель. І К Л двісті десять на двадцять одну кінську силу. Цей трохи новіший від попереднього. По дизайну кришки капоту можна зрозуміти. Ціна такого дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Янмарчик Еф двадцять на двадцять кінських сил. Повнопривідний тракторець з трьохточкою, три діапазони швидкостей, ціна з фрезою шість тисяч умовних одиниць. За п'ять вісімсот заберете з будь-якого нашого майданчику своїм транспортом. Кубота Ж Л тридцять п'ять. Масивний важкий тракторець на тридцять п'ять кінських сил. Зверніть теж увагу, які мости і бортові у даної моделі. одинадцять тисяч доларів складає його вартість з ґрунтофрезою. Mitsubishi ем те двісті п'ять. Ми рахуємо його як середню базову модель трактора. В ньому є такі функції, як оберт на місці, плаваюча навіска, вал відбору на чотири швидкості, коробка передач реверсивна. Гарна бюджетна модель за п'ять тисяч вісімсот доларів.
Кубота G B вісімнадцять. Всім дуже знайома і гарна модель. Хто чекав подібного, ось, будь ласка, в наявності. Візуал досить привабливий, а ціна шість тисяч шістсот умовних одиниць. Рестайлінгова Кубота G L двісті двадцять один на двадцять три кінські сили. Коробка передач в ньому гідравлічна і реверсивного типу. Ціна складає вісім тисяч двісті умовних одиниць. З кабінами теж дві моделі приїхали. Це Кубота К Л тридцять три. Робили ми вже неодноразово огляди на таку модель. Досить комфортна, зручна кабіна з кондиціонером та обігрівачем. Ціна на нього чотирнадцять тисяч шістсот умовних одиниць. І ще одна Кубота серії G L на двадцять одну кінську силу. Теж буде доступна у нас за сім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Майже ідентичний до попереднього А Ф на вісімнадцять кінських сил, тільки цей на шістнадцять кінських сил. Зовнішньо теж досить гарно виглядає, такі трактори ніколи не застоюються. Ціна на нього п'ять тисяч вісімсот доларів. І крайній трактор з кабіною теж Кубота моделі G L триста тридцять вісім High Speed. Швидкісний трактор на тридцять три кінські сили. Заводська оригінальна кабіна, теж з обігрівачем, кондиціонером і буде коштувати тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Все, ящик пустий, трактори на майданчику. Збираємо, комплектуємо фрезами, тестуємо і чекаємо вас на тест-драйв в Одесі, Вінниці та Рівному. Дякуємо за увагу, до зустрічі!